Добрий день. Починаємо чергове засідання бюджетної комісії. Зараз у нас п'ятниця, 17 жовтня, 14 годин 11 хвилин. Розглядаються такі питання про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань державного бюджету на 25 рік. Що це таке? Не знаю, ладно. Збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму 3 мільйони 290 гривень 400 290 тисяч 409 гривень. А саме, за рахунок збільшення доходної частини сільського бюджету, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом та забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти, збільшити видаткову частину сільського бюджету, забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 953 тисячі 800. Хто за цю пропозицію? Нагорний.
Присягну.
Утримались? Проти? Одноголосно. Друге питання. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету на суму 2 мільйона 336 тисяч 609 гривень. З них управління 211 тисяч 679 гривень, в тому числі забезпечення діяльності сільської ради 205 гривень 205 тисяч 700 гривень, зокрема, придбання господарських товарів 20 тисяч гривень, оплата послуг 175 тисяч гривень 700, послуги з юридичного консультування, супровід тендерних закупівель, управлінські послуги, пов'язані з комп'ютерними технологіями та інше. Витрати на навчання уповноваженої особи по тендерним закупівлям 10 тисяч гривень. Служба у справах дітей та сім'ї 5 тисяч 979 гривень, зокрема на придбання цифрових ключів. Освіта 190 тисяч 600 гривень. Придбання новорічних подарунків 175 тисяч гривень, дошкільні навчальні заклади 74 тисячі гривень, заклади загальної середньої освіти 101 тисяча. А, стоп. Придбання новорічних подарунків, а це розкладається.
Загальна.
Ага.
Да.
Значить, всього 175 тисяч, на дошкільні навчальні заклади 74 тисячі гривень, на заклади середньої освіти 101 тисяча гривень. Послуги з пневматичного пробивання газопроводу в закладах дошкільної освіти 15 600, ЗДО «Ялинка», село Кружки 7800, ЗДО «Казка», село Пички 7800.
Охорона здоров'я 278 тисяч 359 гривень. З них на реалізацію програми розвитку та підтримки комунального комерційного підприємства «Амбулаторія первинної медичної допомоги» Фурсівської сільської ради Білоцерківського району Київської області на 2025-2026 роки 148 тисяч 595 гривень. Послуги по обслуговуванню котелень 48 тисяч 595 гривень та придбання медикаментів для проведення лабораторних обстежень 100 тисяч гривень. Програма безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань та безкоштовного забезпечення технічними та іншими засобами осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю на 2025-2026 роки 129 тисяч 764 гривні. Соціальний захист. Будемо все підряд чи за кожне будемо голосувати? Давайте все підряд. Соціальний захист 1 мільйон 350 тисяч гривень, зокрема, на реалізацію програми підтримки захисників і захисниць 24-26 роки, матеріальна допомога захисникам, захисницям та членам їх сімей.
Да, я то, що камера.
Культура 141 тисяча 500 гривень, зокрема, придбання господарських товарів 10 тисяч гривень, придбання офісних стільців для бібліотек комунального закладу Центру культури, дозвілля та спорту 50 тисяч гривень, оплата послуг 21 тисячу 500 гривень, послуги з виконання топографічного знімання 13 тисяч 700, послуги з пневматичного обслуговування газопроводу 7800.
Що ти пиздити? Сейчас мы быстро минут 15.
На реалізацію програми заходів з відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення та за заслуги перед громадою, забезпечення проведення культурно-масових заходів, здійснення представницьких та інших заходів на 25 рік 60 тисяч гривень. Житлове комунальне господарство 71 тисяча 563 гривні. Зокрема, по благоустрою населених пунктів на послуги з обслуговування мереж електропостачання села Яблунівка, на виконання заходів програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів сільської ради.
Сейчас я позвоню.
Економічна діяльність 92 тисячі 908 гривень, зокрема розробка технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, які розташовані на території Яблунівської та Прищепівської сільської ради, сільських рад. Хто за перелік цих питань, прошу проголосувати. Нагорний,
Притягли так.
Проти, утримались? Нема, одноголосно. Спеціальний фонд. Збільшити видаткову частину бюджету розвитку та за рахунок надходжень від продажу земельних ділянок на суму 58 тисяч. Зокрема, на розроблення проектно-кошторисної документації та проходження експертизи на об'єкт капітальний ремонт приміщення у будинку культури за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 48А, село Фурси, Білоцерківський район, Київська область. Хто за таку пропозицію? Нагорний?
Підтримую, так.
Одноголосно. Внести відповідні додатки, зміни в додатки 1, 3, 5, 7 до рішення Фурсівської сільської ради від 24.12.24 номер 1364688 про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 25 рік.
Ні, у нас такого немає точно по Будемо
Дякую. Рахую засідання комісії закінченим.
підталкуватися, який це буде день, і в який час це буде, що ми це 20 минут і так
Зараз у нас 14 годин 18 хвилин. Все. Все.
Фурсенко Андрій Васильович.
Але це краще буде.
Його останнього?
Я забув, підписав. А це я не.
Його останнього, це я так розумію.
У мене там були питання.
І програма ще тут, так? Питання і програма тут.
Ні.
Тут ще щось питання ось є. Програма і інвентаризація.
І 18, так.
Андрій Васильович.
Да.
Що в тебе перше запитання?
Можна виключати камеру. Або хай земельна комісія далі засідає.
Тоді оці програми будуть в кінці.
Ні, земельна буде продовжувати.
Все, короче, все.
Да, це все.
Так ви що ж?